Друзі, мої вітання. Які у вас настрої, сподівання, не знаю, надії щодо а, зустрічі Дональда Трампа та російського диктатора у п'ятницю на Алясці? Якою, не знаю, результативність хочете побачити від цього саміту? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях під цим відео. Ну, а ми якраз в контексті настроїв нашого суспільства продовжимо розмову. Будемо її вести з нашим спікером. Це Олександр Шульга, доктор соціологічних наук. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Є от дані, які оприлюднив, зокрема, інститут Ґеллап, якщо я правильно назву зазначаю, говорить він про те, що шістдесят дев'ять відсотків опитаних українців хочуть якнайшвидшого припинення війни шляхом переговорів. двадцять чотири відсотки відповідають, що хочуть війни до перемоги. Ну і якщо порівняти там з початком повномасштабного вторгнення, то у дві тисячі двадцять другому році понад сімдесят відсотків респондентів хотіли воювати до перемоги, а близько двадцять відсотків навпаки прагнули якнайшвидшого завершення бойових дій будь-яким шляхом. Як ви, як соціолог, от прояснюєте такий масштабний зсув суспільної думки за ці, ну, трошки більше трьох років? І чи є це ознакою втоми від війни?
Ну, війна повномасштабна триває дійсно три з половиною роки. Вона є найбільшою в Європі, тому доволі масштабний зсув настроїв, він пояснюється масштабністю самої війни і те, що фактично в Україні немає тилу. В принципі, до цього і прагнуть росіяни для того, щоб жодний українець в межах України не почував себе в безпеці. Тому це також обстріли території України далекі від фронту. Це не лише про обстріл військово-промислових комплексів, які вони постійно кажуть, що це були обстріл якихось там воєнних об'єктів. Це в першу чергу створення умов і тиску, і терору на населення, і створення йому нелюдських умов, щоб його штовхати до, до непотрібних потрібних настроїв. В першу чергу зневіра, в першу чергу відсутність віри в те, що щось мож, щось від нас залежить. Це дуже зараз активно розганяється напередодні саміта Трампа і Путіна, що от тут вони зараз сядуть і поділять, як в Ялті, олівчиками карту, і ніхто не буде нашої думки питати. І е, зрозуміло, що е, будемо також відверті, що величезна напруга всіх сфер насели... е, країни, е, держави в цій війні. Ну, тому що по всім параметрам ми менша країна, ніж Росія, плюс їхнє ставлення до власного війська також зрозуміло. І його ніяким чином не жаліють. При тому, що спочатку не жаліли контрактні війська, які мали швидко це все зробити, потім, як коли не вдалося, почали використовувати всіх, кого тільки могли, і в тому числі українців з окупованих територій.
Угу.
Отже, ці зсуви, звісно, є зрозумілими, тим більше, що в нас, ну, так чи інакше, відбулася така сегментація все одно, що все ж таки одна частина воює, а інша частина вважає, що, ну, це отака от АТО, велике АТО, ну, тоді там було кілька сотень кілометрів, зараз, ну, там тисяча, півтори. От, власне, ну, вони ж там гроші отримують, ну, різні, абсолютно є різні причини, чому пояснювати свою неучасть у війні. При тому, що рутинізація небезпеки, рутинізація війни також відбувається. Якщо ми пам'ятаємо початок двадцять другого року, коли це був шок, який викликав обурення і лють, і справедливий гнів, зараз все це вже рутинізувалося. І, звісно, що, ну, така людська природа, що значна частина суспільства, це не лише ми можемо говорити про українське суспільство, це будь-яке суспільство візьми, частина суспільства дійсно хоче призвичаїтися і будувати життя, не зважаючи на те, що там відбувається, чи то ковід, епідемія, чи то війна. І навіть якщо інопланетяни прилетять, <laughs> будуть також якось і захочуть нас всіх знищити, ну також будуть говорити, що ну це просто наші політики не змогли з ними домовитися.
Угу.
Може, вони з ними спільний бізнес на Луні будують на місяці, і їм вигідна ця війна. Це абсолютно зрозуміла м, логіка. Я зараз вже не говорю про інформаційно-психологічний вплив, це зрозуміло, там, операції впливу, все, все зрозуміло. Але з точки зору суспільної свідомості, людської психології, це також зрозуміло. Продовження війни, воно завжди призводить до її рутинізації і намагання людей раціоналізувати свою неучасть в ній.
Угу.
А, і, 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 і тому саме, от наостанок, я, чому саме і Путін вірить, що треба продовжувати цю, цю війну?
Пане Олександре, поки ми... Угу.
Тому що він дійсно вірить, що так чи інакше, це на виснаження війна, оскільки є більше людей там у Росії, вони зможуть оце пересидіти і перечекати, коли дійсно от абсолютно більше суспільства буде готове до будь-яких умов, які фактично будуть означати капітуляцію. От це його віра.
Угу. Угу.
А щодо цього соціологічного дослідження ще питання маю, але ми до нього повернемось, оскільки ви вже торкнулися а, такого аспекту а, щодо того, що для більшої частини нашого суспільства вже склалося навіть в умовах повномасштабного вторгнення а, відчуття, що це АТО чотирнадцятого року. Тут я хочу це продовжити м, статтею The Telegraph, сьогодні буквально вийшла, яка говорить про те, що Україна дедалі більше схожа на дві країни, одна воює, а інша ні. Видання пише, що близько шістдесяти п'яти тисяч чоловіків призовного віку втекли з України, інші переховуються, також понад чотириста солдатів щодня тікають з поля бою. Але це вони зазначають, що це не офіційні дані, вони на якісь свої внутрішні джерела посилаються. Тут що е, я хотіла б уточнити. Ви кажете, що е, ота частина нашого суспільства, яка е, не воює, в тилу знаходиться, для них от, власне, складається враження, що нині зараз це от АТО зразка п'ятнадцятого, там шістнадцятого року. Проте, е, як це можна пояснити в контексті того, що навіть ті люди, які у нас зараз перебувають у тилових містах, вони в переважній частині теж є внутрішньо переміщеними особами. Їх у чотирнадцятому році, ну так як на сьогоднішній день, ця історія війни не торкалася.
Ну, у нас, от ви правильно сказали, що вони хочуть вірити в це. Це не АТО ні в ніякому разі, це не повномасштабна війна, найбільша з кінця Другої світової, якщо ми говоримо про європейський континент. І е, відмінність у тому, що от якраз цей терор, е, який здійснюється ракетно-бомбовими ударами, ударами безпілотниками, він не дає от повністю забути про цю війну. Так би взагалі оця частина суспільства взагалі би, ну, і намагалася взагалі її там не читати новини і, і, і собі не псувати настрій. Те, що є, воно не є АТО з точки зору засобів, кількості військ залучених, остаточної мети вирішення українського питання Росією і дійсно кількістю переміщених осіб, а також біженців, тому що, ну, фактично немає там української сім'ї, яка б вона не торкнулася війна в тому чи іншому вигляді. У абсолютної більшості є хтось, хто виїхав за кордон. І дійсно це не, не, не дозволяє повністю забути про війну.
Угу.
Але е, питання в тому, що м, від цього не змінюється основне. Ця війна є екзистенційною для України, для, і для країни, і як для держави. Для Росії ця війна є екзистенційною для оцієї невеликої групи людей, які захопили владу в Кремлі і узурпували її. Але і то там не всі е, хотіли б її продовження. Тому в закінчення чи заморозка цієї війни для Росії, воно дає можливості.
Закінчення цієї війни на умовах капітуляції, воно означає знищення української і держави, державності, і країни. Це перетворення її на територію. Хоча формально вона може там називатися держава Україна, так само, як відбувається в Білорусі, тільки в більш жорстких формах. Тому тут дуже різні два підходи і м, умови. Тому е, та частина суспільства українського, яка воліє не, не брати участь у війні, зрозуміло, що е, вона намагається не приймати цієї аргументації. Але як ми з вами бачимо по людям, яких е, захоплюють інколи в полон наші сили оборони, які виявляються українцями з окупованих територій, е, там також ніхто не питає, хочеш ти приймати участь чи не хочеш, чи вважаєш це за е, якимось, ну, змовою е, євреїв, е, рептилоїдів, ну, все, вся ця маячня е, конспірологічна, вони ж постійно ми це чуємо, що все це там олігархи, там, ну, хто завгодно, неважливо.
Угу.
Їх ніхто не питає, їх засовують в ці армійські корпуси і направляють на штурми. Тому е, трагедія в тому, що е, намагаючись ігнорувати цю реальність, е, ця реальність у нас, її вірогідність її імплементації, вона все більше і більше наближається.
Угу. Пане Олександре, тут ще уточнення. От щодо цього розколу, про який пише The Telegraph в нашому суспільстві між тими, хто воює і хто ні. Чи правильно я розумію, що це, скажімо так, суто тимчасове явище, і післявоєнній Україні, ну, цього, цієї межі чи цього розколу різниці, ну, такої суттєвої не буде? Чи вона буде, але вона, можливо, трансформується у щось інше?
Я не думаю, що е, вона буде критичною. Я не думаю, що е, ну, вона якось дійсно розділить сильно суспільство, а, хоча небезпека в цьому є, і те, що ми бачимо по нашому медіааналізу, росіяни намагаються наразі розколювати суспільство по лінії м, участі у війні для зриву мобілізації.
Так.
І це дуже, дуже активно використовується. Зрозуміло, що вони використовують ті наявні е, настрої, які є, е, і дійсно є проблема з мотивацією, є проблема деяка з комунікацією, але тут також є ліміти, на які натикається і наша держава, і наші рекрутингові центри, оскільки е, е, зрозуміло, що Війна є екстремальним і неприроднім для людини станом, і людина хоче її уникнути, це природньо. І тим більше, коли війна так роз, роз, розтягується майже як там Друга світова.
Мгм.
Тому тут також у держави є ліміти, де вона може от бути лише такою білою та пушистою, пухнастою і, і, і е, тістечками за, за, запрошувати до підписання контракту чи добровільної мобілізації. Тут також є ліміти. На цьому грається, на цьому також плюс наші політики е, також на цьому грають, будуючи свій рейтинг, будуючи свій імідж. Але, повторюся, на жаль, нічого нового е, у нас не придумано за ці всі сторіччя. Е, примусова мобілізація – це вимушений крок, який держава, якщо може, не здійснює.
Мгм. Щодо мобілізаційних процесів, я зустріла теж ще одну, а, м, а, з-, одне дослідження. Це громадська організація «Інтенція» провела. І, чесно кажучи, ну, цифри трошечки дивують в контексті тієї ситуації, яку ми маємо з мобілізацією. А тут говорять про те, що сорок сім відсотків опитаних цивільних українців готові приєднатися до лав Збройних сил України. Це у нас четвертий рік повномасштабного вторгнення і, ну, відсоток чималий.
Ні, абсолютно це не дивує.
Як на мене, це, ну, дуже...
Нічого це не дивує. Я, чесно кажучи, не знаю цю громадську організацію, я не знаю, хто проводив саме польові, польове дослідження і проводив аналіз даних.
Мгм.
Ну, загалом я бачив також ці результати, але, в принципі, дивувати ця цифра не повинна, оскільки,
Ну як це мобілізація ще доволі туго, а тут такий високий відсоток, хто го-, до-, готовий долучитися.
ну, от це якраз, це якраз, по-перше, люди ж кажуть, що вони не проти, але в мене бронь. Я не проти, а я, але я В Л К пройшов, я там не проходжу. Тобто теоретична можливість мобілізуватися вони не відкидають, тільки от практично не хочуть це робити. Це соціально прийнятна зараз відповідь. Соціально прийнятна, коли ти кажеш, що так, я готовий, я е, проукраїнський, я патріот, я громадянин, я відчуваю відповідальність, але, і от після але це все, це далі йде аргументація, раціоналізація, чому я не беру участь у війні. Так само і м, коли ми побачимо там противників мобілізації, Т Ц К, які офіційно це от, от відкрито це говорять в воюючій країні, вони наводять величезну кількість причин, але потім вони кажуть, але ми патріоти. Тобто вони вони наводять там, хай Зеленський, його сини воюють, там хай Порошенко, його сини воюють, хай олігархи, його сини, їхні сини воюють. Вони знайдуть дуже багато причин, а, але в кінці вони скажуть, що вони патріоти. Тому це Соціально прийнятна відповідь. Дискурс такий, що людині було б некомфортно говорити: ні, мені начхати на цю країну, я не хочу це робити. Е, тому мене, мене ці цифри абсолютно... Це формальна, формальна е, готовність чи підтримка мобілізації формальна, але дійсно треба говорити на практично. Це так само, як от ми в Росії дивимося, що росіяни формально підтримують війну, тобто так, правильно почали, але вони три чверті абсолютно були б щасливі, якби вона закінчилася вже завтра. От було остаточне рішення і все б закінчилося. От це дуже важливо. Формальна і дієва підтримка, чи, е, ну, скажімо так, діяльнісна підтримка. Да? Тобто я формально з цим погоджуюсь, але я цього не роблю. Ну, наприклад, участь в волонтерстві. Я вважаю, що це гарне явище, але сам в ньому участі не беру. Тут більш таке серйозне питання. Я підтримую мобілізацію, але сам маю свої причини, чому я в цьому не беру, причому абсолютно легально.
Угу. А, ще а, статисту, цифру наводить КМІС. Більшість українців категорично відкидають мирний план Росії. Згідно з результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології, план Росії, що передбачає виведення Збройних сил України з території чотирьох українських областей, відмову України від вступу в НАТО та скасування санкцій проти Росії, категорично відкидають сімдесят шість відсотків наших співгромадян, і сімнадцять відсотків можуть на таке погодитись. Також респонденти розповіли про ставлення до умовних мирних планів, які пропонують Штати та Європейський Союз. І тут що? тридцять дев'ять відсотків респондентів можуть погодитись на умовний план Штатів, а сорок дев'ять відсотків категорично проти цього плану. В той час, як п'ятдесят чотири відсотки підтримують європейський варіант, а тридцять відсотків вважають, що цей план неприйнятний. Тут, власне, які, що за умови цього плану? Якщо Штати пропонують, то це гарантії безпеки від Європи, без США, збереження окупованих територій за Росією, визнання Криму частиною Росією, Україна рухається до Є С, а з Росії знімають санкції. Україна та Є С наголошують на іншому плані, в баченні Європи, як цей план виглядає, гарантії безпеки і від Є С, і від Штатів. Росія контролює окуповані території де-факто, але не де-юре. Україна рухається до Є С, санкції поступово послаблюються після встановлення миру. Чому, пане Олександре, на вашу думку, європейський план сприймається з нашої сторони, зі сторони співгромадян, ну, якось позитивніше, ніж американський? п'ятдесят чотири за європейський варіант, а лише тридцять дев'ять за умовний е, план е, Штатів. Хоча і той, і той е, план, ну, певні територіальні поступки передбачає.
Ні, ну там передбачає де юре, тобто агресор де юре отримує контроль над територіями і і винагороджується офіційно, міжнародно, закріплено міжнародним правом за свою агресію, за порушення того самого міжнародного права, міжнародне право його винагороджує. Тобто це абсолютно переписування вже де, де юре, не лише де-факто правил гри, закріплених Хельсінськими угодами, які протрималися там майже п'ятдесят, ну, менше, менше п'ятдесяти років, але доволі довгий час, тривалий час, кілька поколінь на цьому виросли. Наше з вами покоління навіть народилося і трошки пожило в кінці історії Фукуями. Але от фактично в цьому ми з вами повертаємося в реалполітик кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя, туди, куди хоч Путін і хотів нас всіх з, заштовхати.
Мгм.
Де, де право – це фактично та сила, яку ти можеш спроєктувати. От це, от це і є право, джерело права. Ну, тому тут абсолютно зрозумілі настрої. І е, наступна е, ремарка, ну, українці ж також, ну, пам'ять у них може бути політично коротка, але тут екзистенційна пам'ять, вони розуміють, що Росія ніколи не дотримується своїх зобов'язань. Тому, тому тут вони отримують де-факто контроль територій і може бути теоретично, що вони щось за це дають, а вони дають просто обіцянки. Росіяни ніколи не дотримуються обіцянок. Росіяни живуть в брехні, народжуються, помирають і діють в брехні. Тому, на жаль, ця, це не лише є недостатньою гарантією, це взагалі є гарантією того протилежного, що вони навпаки далі нападуть, окрилені цим успіхом. Європейський, європейський план також ще про, про, про ще одну важливу річ. Він про гарантії безпеки, більш серйозні. У нас загалом вся ця війна крутиться наразі, перемовини, можливість перемовин навпроти двох, навколо двох питань. Як закінчити цю війну і як не дати їй е, поновитися.
Мгм.
Е, поки що ми з вами отримали відповідь, що на друге питання, що ніяк, що ніяких гарантій не, дієвих немає. Тоді питання, як нам закінчити цю війну на більш-менш вигідних умовах, розуміючи, що ця війна Росією буде продовжена. Тому віддаючи їм просто три-чотири області, ще й закріплюючи це де юре, ми даємо Росії новий плацдарм для нового наступу. Ми знаємо, що він буде. Тому навіщо ми на це повинні погоджуватися, причому даючи прецедент. Ну добре, вони наступний раз кажуть, ну не знаю, вас там про Медведчука мем поганий е, опублікували, чи там про патріарха Кирила Гундяєва, чи там про Путіна, назвали його там знову, як в тій пісеньці. Все, це русофобія, ми денацифікуємо вас. Захоплюють вони там часточку ще, не знаю, Харківської області ще. Проводять там референдум і кажуть, ну все, виводьте, ми вже закріпили в Конституції, вже вон там ще чорнила не обсохли.
Мгм.
Це абсолютно неприйнятний прецедент ні для кого, і в першу чергу також і для Європи. Більше того, рух до Європейського Союзу – це також поки що примарна ем, гарантія. Через Венгрію, Угорщину, через Словаччину, через, можливо, Чехію. Ми ж не знаємо, може там Бабіч знову переможе. Воно може розтягуватися, подивіться на Північну Македонію, подивіться на Сербію, воно може, подивіться на Туреччину. Воно може розтягнутися на десятиліття, а за ці десятиліття на нас знову нападуть. І знову це буде аргументом, ну який же європейський шлях, у них там знову війна.
Мгм.
Тому ми маємо з вами зараз виходити з реалполітик самі і виходити з того, що де-факто, а не де-юре. Ми вже віддали свій е, третій в світі ядерний потенціал, отримали за цю Фількіну грамоту, яку сама Росія і порушила, і так далі, і так далі.
Так.
Тому українці абсолютно, ну, прагматично в цьому плані діють.
Мгм. Пане Олександре, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку, вашу, е, ваше бачення всім цим темам і питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Е, друзі, е, свої думки стосовно піднятих питань можете теж висловлювати в коментарях під цим відео. Допоміг вам розібратися, краще зорієнтуватися у цих темах доктор соціологічних наук Олександр Шульга. Ще раз, пане Олександре, вам дуже дякую.
Дякую.